Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Як змінилася війна?
Сильно. Насправді ведення бойових дій змінюється постійно. Я колись, коли пішов тільки в Азов, я почав вивчати військову справу самостійно, як і всі офіцери в Азову. Ну, вони потім вже деякі пішли вище. І я прийшов до висновку, що війна – це прогрес. Як би це жахливо не звучало, але більшість інновацій, технічних якихось прогресів, вони йдуть, це розробки після війн, після війни. І війна не може бути ніколи на паузі. Навіть якщо ми візьмемо АТО, операцію Об'єднаних Сил, то навіть тоді був прогрес в військовій справі, але він був повільний. Ну, наприклад, ще тоді ми почали використовувати дрони для скидів гранат. <clears throat> Через там деякі домовленості, тому що нам не дозволяли воювати і так далі, це було повільно, неможливо було, це було бюрократично, неможливо було поставити там дрон на облік військової частини. Неможливо було списати гранату, яку ти скидуєш з дрону, тому що ти її повинен списати або на бойові дії, безпосередньо там штурм окопа, а їх тоді не було, або списувати на бойову підготовку. От. Але ми завжди, не тільки ми, але всі підрозділи, які добровольчі підрозділи, які завжди хотіли і розуміли, куди ця війна йде, і хотіли вчитися воювати і бути готовими до цієї війни, до повномасштабної, вони знаходили шлях, як це обійти. Десь домовленостями, десь якось там ми працювали по різним бойовим розпорядженням, і коли Азов був не в почоті, вибачаюсь, ми спеціально писали в документах військова частина 3057, щоб ні в якому разі там не було Азов. І насправді багато полковників на той момент йшли нам на зустріч. Вони розуміли, що є політика, є війна. Вони розуміли, що війна на часі навіть тоді, ми ефективний бойовий підрозділ, і йшли нам на зустріч, так як ішли іншим на зустріч. Наприклад, там батальйон «Вовки да Вінчі», який був на той момент, якщо не помиляюсь, правий сектор просто, ну, рота да Вінчі, да.
Це ж добровольчий батальйон. Угу.
Вони ж були не оформлені. І теж були люди, були бригади, полковники, командири бригади, які йшли їм на зустріч і захищали їх від цієї всієї бюрократичної системи. Потім почалось повномасштабне вторгнення.
На початку була основна мета у всієї країни, да, зупинити ворога, ну, знищити максимальну кількість і битись до останнього. І це нормальне емоційне таке сприйняття, яке більшість нашого населення, як політичного, військового, цивільного, сприйняло однаково. І це було, ну, вау, насправді. Ми показали результат. Всі показали результат. Не тільки, я ж кажу, не тільки військові, там всі, і політики, і військові, і навіть опозиціонери, коли вони всі зібралися, да, на початку повномасштабного вторгнення, і потиснули один одному руки і сказали, все, ніякої політики, зараз ми воюємо. Як і дисципліна це не могло продовжуватись вічно, дисципліну треба підтримувати, тут так само. Треба це все підтримувати, але то таке. Ми коли в Маріуполі воювали, в нас на той момент на всю зону відповідальності оборони Маріуполя, якщо я не помиляюся, я можу помилятися, там в одній-двох одиницях БПЛА. Але в нас тоді була одна фурейка, якщо я не помиляюсь. Можливо, дві. Це комплекс, це крило, да, це крило-розвідник.
Розвідувальний.
От. На весь Маріуполь. А зараз технічний прогрес, ну, розвивається так, що в кожній бригаді є багато різних комплексів БПЛА, як крила, так і квадрокоптерів, є різні октокоптери, які скидують різні боєприпаси. Поступово армія це вводить в організаційно-штатну структуру, розбирається, як це списувати. Я насправді, ну, я не знаю, хто як, я особисто задоволений роботою міністра оборони нинішнього Умєрова. Ну, стосовно тих аспектів, які зараз вводяться саме в штат. Тобто він цим зацікавився, по іншим я не знаю. По цьому моменту, а так як начальник штабу це моя стезя, воно непогано просувається, тобто солдати, офіцери перестають думати, як це списати, і починають думати, як це використовувати. Бо чому ми воювали так гарно на початку повномасштабного вторгнення? Тому що всім пофіг було, як ти це спишеш. Автомати роздавалися отак цивільним людям, якщо в них є паспорт українця. І це правильно. Це коли стоїть питання виживання. Зараз йде трішечки спад, не дивлячись на те, що технічний прогрес він просувається, саме в розумінні того, що на кону наше життя, от це розуміння, воно кудись дівається. Можливо, хтось думає, що ну, армія Росії, насправді, вона теж не зовсім спроможна зараз наступати на лінії фронту.
Це факт. Тобто вони саме, ну, в них вони не навчилися наступати ефективно, використовувати свої підрозділи. Вони по старій тактиці просто закидаються м'ясом, закидаються артснарядами, а з артснарядами в них все прекрасно. От. І за весь цей час є як хороші сторони, так і погані. І я вважаю, от ви правильно почали з того, що треба визнавати свої помилки. Це взагалі, насправді, я останні 3 дні тільки про це і думаю, що наша основна проблема, яка зараз є, і в армії, і в політиці, і будь-де в Україні, це ми не визнаємо своїх помилок. На жаль.
В контексті помилок і в контексті того, що, очевидно, і аналізу, і визнання. Я натрапила на ваш пост, і його зараз всі активно обговорюють. Він стосується ситуації, яка розвивається буквально за сотні кілометрів звідси, Авдіївка. І ви написали дуже емоційно, не дуже дипломатично, але дуже правдиво. Ви сказали, що вас задовбало вже, да, коли ви повторюєте одне і те саме, і ви маєте право на це, бо ви все-таки людина з 10-річним стажем на війні. І ви сказали, що те, як робиться бойова операція в Авдіївці, це не ок. Тому що закидати м'ясом, та як це роблять наші, як каже Путін, уважаємі партнери, та це не гідно оцих 2 років навчання у війні. Та? І ви говорите про те, що треба війну вести з флангів, і треба бити було з флангів. Я не знаю, наскільки вам дозволяють погони аналізувати зараз Авдіївку, але дуже хочеться дізнатися, що там відбувається зараз, з урахуванням того, що інтерв'ю може вийти вже завтра.
Я згадую нашу розмову, інтерв'ю перше. І я тоді сказав, я от вийшов, раніше було таке, що нас не дослухалися. Сказав, що там сидить майор, там на той момент 29, зараз 30 років. <laughs> От. Чого його слухати? Якщо зараз така ж сама ситуація, то будемо робити те, що вміємо. На мене погони не давлять по одній причині. Я не погони ціную і певно, що навіть скажу, що я не ціную їх взагалі.